Друзі, чи можливо нам обрати народну владу? А саме владу, яка буде захищати наші з вами інтереси. Мої, ваші. Що ж це за влада така? Декілька критеріїв. Всього-навсього. Перше, це вони мають задекларувати бажання дати нам право носити зброю, короткоствольну нарізну зброю. І якщо ця сила декларує і має бажання надати нам можливість мати зброю українцям, значить, вони нам довіряють і нас не бояться. Чому їм боятися? Вони не збираються красти, не збираються нас принижувати і воювати з нами, з своїм народом. Тому що вони декларують, що ми, українці, маємо право носити зброю і захищати себе і свої родини. Це перше. Друге питання, я думаю, що це найосновніше, це можливість обирати, знову ж таки, декларація, яка прописана в програмі, з вимогою обирати суддів, прокурорів, начальників поліції і таке інше. Місцеву владу всю, і виконавчу, і таке інше. Оце буде наша влада. Чому? Тому що якщо вони дають нам зброю, якщо вони хочуть обирати на 2 роки, припускаємо, суддю або прокурора, то вони знають, що, в принципі, якщо народ обирає, то вплинути як тоді на цього суддю? Тим більше, що він буде працювати 2 роки, як буде погано працювати, більш ніколи він не попаде і не буде працювати суддею там, чи ще в будь-який інший орган. Чи прокурор, чи начальник поліції. І оцієї схеми робочої постійної по кругу не буде вже, де рука руку миє, де суддя домовляється з прокурорами, прокурори з поліцією, поліція з прокурорами і судами. І отаке ось вони крутять, що хочуть, те роблять. Чому? Тому що вони знають, що сидять тут постійно і можуть робити що завгодно, їм за це нічого не буде. От, на жаль, отак на сьогоднішній день. Розумієте, да? І круг цей порочний розірвати неможливо. От в нас беремо в місті, так? Із-за стрільби в торгівельному центрі зняли начальника поліції, який тут сидів, сидів і сидів і думав сидіти тут вічно. Зняли, але прокурор же ж залишився, голова суду залишився.
Вся та ж сама схема працює. Зараз поставлять нового начальника поліції. А що він один зробить? Новий прийде, там кажуть, з Фастова, з села. Що він буде тут налагоджувати? Нічого. Вони зустрінуться за один вечір, все, руки пожмуть, і далі схема ця буде працювати по кругу. Розумієте? А якби вони знали, що завтра сюди прийде той, кого обере народ, люди, містяни оберуть, було б все по-іншому. Боявся б і суддя, і прокурор, і начальник поліції, і таке інше. Розумієте, так? Тому, друзі, можливо, можливі зміни, можливо, виявити все-таки тих, хто може бути при владі, народною владою, нам в підтримку, а не впоперек, розумієте, нашим бажанням. От, тому підтримувати потрібно тільки тих, хто буде декларувати такі речі і не тільки. Смертну кару в тому числі повернути корупціонерам. Щоб корупціонер, який вкрав, це доведено, порахували, скільки можна було життів спасти за рахунок тих коштів. Не змогли вилікувати 10 дітей раком, значить, ти вбив 10 дітей. Смертна кара автоматично. І це має працювати. Тому, хто декларує, підтримуйте таких. Підтримуйте. А хто гасла буде викидати, як завжди, ми за народ, ми будемо боротися з корупцією. Та не потрібно з нею боротися. Перестаньте там приймати участь і все. Не підтримуйте просто її. Ви нам розказуєте, ви будете боротися. З ким? Самі з собою чи що? І яким методом, розкажіть, ви будете боротися з корупцією? Ви будете нам постійно розказувати, що попередники, ось ми прийдемо, ми ось їм дамо, ми їх посадимо. Да не потрібні нам ті попередники, нікого не потрібно саджати. Не приймайте участь у цьому, от і все. Тому, друзі, поки так. Там як Бог дасть. Дякую.